Є поети – законодавці мод, каталізатори для своїх колег.
Є поети – духовні лідери нації, духовні донори для всієї літератури. Оскільки значення їхньої творчості виходить за суто літературні рамки, мало кому щастить поєднати всі ці риси.
Ліна Костенко – абсолютний еталон. Канва життя поетеси – кілька дат. Пережите важко вмістити в одному серці.
Вільна у своїх думках, мов вітер у безмежнім полі, стрімка і нестримна у висловах, наче гірська ріка, разом із тим тендітна, мов пролісок.
Духовно багата, щедра, як українська нива. Саме такою є Ліна Костенко, наша українська сучасниця.
Її поезія – це саме життя таке, яке воно є, без зайвих прикрас і ретушів, часом холодне і жорстоке, саме у цім її велич.
Але зігріває його знов ж таки весняне тепло і безмежна палітра багатства українського слова, яке поетеса щедро дарує світу, усім нам, поціновувачам її поетичного таланту.